Вы знаете, у меня есть некоторые цифры, которые я хотел бы огласить. Итак, сегодня в Киеве 108 претендентов на 100 мест в детском саду. Еще хуже ситуация в таких городах, как Ужгород, Хмельницкий, Каменец-Подольский. Там примерно на 100 мест от 140 до 156 детей. Многие районные центры, многие маленькие городки, села, они начинают ремонтировать, ну, какие-то заброшенные фонды, реставрируют разрушенные почти здания. Вот мы это видели даже из сюжета. Но, вы знаете, даже если все будет в порядке, этого всего не хватит, потому что на сегодняшний день в силу того, что не хватает мест, в садики ходят только 63% маленьких украинцев. Сколько же времени понадобится для того, чтобы изменить эту ситуацию? Мы хотели бы узнать у наших гостей.
Так, ми сьогодні з вами говоримо про те, що пішла позитивна тенденція останні декілька років, збільшувалась народжуваність дітей, і вже в 2012 році ми маємо порядка 520 тисяч дітей, коли в 95-му ми мали 460-480. Але маємо величезну проблему сьогодні, що дитячих садочків практично не вистачає, і не тільки в обласних центрах, а й в районах, і є багато сіл, де їх взагалі немає. Причина одна з основних. В 90-ті роки, коли було зменшення народжуваності, більшу частину садочків, це десь порядка 40-50%, було передано різні шляхи. Це і приватизація, і перепрофілювання, і так далі. Сьогодні там розміщаються офіси, як ми бачили в сюжеті, багато інших моментів. А нових не будується. Якщо ще в такому великому місті, як Київ, будуються нові мікрорайони і десь є будівництво нових садочків, то все ж таки на регіональному рівні обласних районних центрів цього недостатньо. Саме це було викликано якраз цими всіма подіями, зареєстрований законопроект про повернення в державну власність приміщень дитячих садочків. Звичайно, ми розуміємо, що сьогодні повернути все одним махом, сказати все, що в приватних руках, поверніть назад державу, неможливо. Але я виступаю сьогодні за те, що була створена комісія саме при Верховній Раді, без всякої політики, незалежно хто в яких політичних силах, всі повинні війти в цю комісію, переглянути можливість повернення дитячих садочків, можливо, шляхом домовлення, там, де вони пройшли правильну процедуру приватизації, дійсно був викуплений, домовлятися, тому що дитячі садочки, які будувалися в радянські часи, вони дійсно відповідають всім нормам. По-перше, вони мають правильне географічне розміщення, так як ми чули сьогодні, що дитині краще буде добиратися, не потрібно буде її довозити, а вона прийде. Відповідно, приміщення відповідає всім нормативам і так далі.
І як би ми того не Так, звичайно.
І територія була біля садочка.
І як би ми сьогодні того не хотіли, ми розуміємо, що за короткий термін держава не збудує нових садочків. Це не відбудеться за 2 роки і, можливо, навіть і за 5 тої потрібної кількості, яку сьогодні вимагає ситуація. Отож, щось буде будуватися, щось потрібно повертати назад сьогодні в державну власність, проводити реконструкцію і обов'язково забезпечити цей закон, який в нас є, що мають мати право сьогодні наші діти на дошкільну освіту, якої, на превеликий жаль, порядка 40% дітей сьогодні не мають.